ugoos AM9. ugoos A M, мать його, дев'ять ті ві-бокс, металевий красень. Металевий красень, і знаєте, у нього там логотип, бачите там ось така лампочка. Як і ця лампочка, яка зараз горить наді мною, це е, повернення ugoos у еру якихось топових ті ві-боксів, не сертифікатів ай о ес пі. Бо вони перші, хто реалізував Amlogic S дев'ятсот п'ять ікс п'ять, не п'ять ем, щоб ви зрозуміли, на шістдесят чотири біт системі Android чотирнадцять з підтримкою. А давайте так, A V S три кодек, H двісті шістдесят шість кодек, з A V один, з V P дев'ять точка два, з, зі штучним інтелектом A I S R, який апскейлінг до чотири ка, при тому апскейлінг з чотириста вісімдесят пі, сімсот двадцять пі, з тисяча вісімдесят пі. А це означає, а до речі, з підтримкою H D R десять, H D R десять плюс H L G, це означає, що на телевізорах, а, ви при перегляді через нього, наприклад, якихось там, а, низькобітрейтних каналів з поганою якістю, наприклад, якісь старі відео, старі фільми, ви будете отримувати ліпшу якість. Так, вони будуть чіткіші. І це дійсно приємно. Так, A I S R зараз є у багатьох ті ві-боксів, але не у багатьох є підтримка такої, е, кількості, е, кодиків і, е, підхват з тисяча вісімдесят пі також такий сумнівний варіант на, на інших ті ві-боксах. А тут це працює. Що ще можу сказати? У танчики можна пограти. Не заблоковані. На момент зйомки не заблоковані танчики на ті ві-бокси на цьому, бо дуже не полюбляють, е, е, ті, хто створюють танки, е, вони не полюбляють, коли на ті ві-боксах грають з геймпадом. Не розумію, чому. На планшетах, значить, з геймпадом можна, на ті ві-боксах не, не можна. Ну, бо, можливо, із-за того, що телевізор, великий екран, більш, е, більше переваг, скажімо так. Можливо. Він укомплектований Bluetooth пультом ю ар нуль два. Цікавий пульт, ми робили огляд, у опису під цим відео посилання є, е, на огляд і, звісно, на сам пульт, як і посилання на цей ugoos AM9. Мені дуже сподобався. Скажу вам так, не гріється зовсім. Зараз я вам покажу його у розібраному стані, щоб ви побачили, чому він не гріється. Потім подивимося, скільки він коштує, а потім будемо вже тестувати і повернемось потім з висновками. Ось так повинно виглядати охолодження. Бачили? Ось такий радіатор та ще й металевий ком-, корпус. А до речі, знаєте, що можна зробити? Можна фуганути сюди ще прокладку, термоінтерфейс на корпус, і буде зовсім, вона зовсім грітися не буде. Але то не маю, не маємо такої потреби, чесно кажучи, бо він і так не гріється зовсім. Ми скільки не тестували. Давайте я його збираю і подивимось на нього ближче.
Так, ну що, зібрали, залишилось ніжки поставити на місце, і в нас ті ві-бокс зібраний. Дуже цікавий ті ві-бокс усередині, е, знаєте, достатньо добре зроблений, гарне охолодження. Тепер в нас тут ді сі дванадцять вольт, це в нас живлення через Type-C, о ті джі для Type-C, це для прошивки, ейч ді ем ай, LAN джі сорок п'ять на тисячу мегабіт, ес пі ді еф, ей ю екс, та тут в нас три ю ес бі три нуль, які працюють на гіперспіді п'ять гігабіт, і є отвір для ті еф-карти. Є в нас отакі дві антенки. Пульт прикольний, ю ар нуль два, це Bluetooth пульт, через це з такими кнопками можна ще в нас програмувати через прошивку цю кнопку, і через інфрачервоний порт можна програмувати додаткові кнопки для вашого телевізору. Нормальний такий собі пульт. І є в нас блок живлення, будь ласка, дванадцять вольт на ось такому дроті Type-C від ugoos. І, звісно, сам по собі ugoos, в принципі, коробочка. Ну що, перейшли і будемо дивитись на нього далі. Так, так, так. Так, так, так. сто сорок п'ять баксів, сто сорок шість навіть на AliExpress з промокодиком, який ми вам даємо, буде ще дешевше. Опису під цим відео є посилання, можете дізнатися актуальну ціну. І, звісно, що в нас тут є. Заявляють про нейральні мережі. А давайте так, спочатку. Android чотирнадцять, ей ар ем ві дев'ять Cortex а п'ятсот десять ядра. Це в нас Amlogic ес дев'ятсот п'ять ікс п'ять, не M-версія, тобто не плутайте. Mali джі триста десять ві п'ять, в нас джі пі ю. Е, ну, нейральний цей з тензорними ядрами, це саме для ей ес ар зробили. ел пі ді ді ар чотири ікс чотири гігабайти і в нас шістдесят чотири гігабайти і ем ем сі з підтримкою Wi-Fi шість. А що саме ще прикольно, знаєте, що по кодеках. Ну, двісті шістдесят шість ми перевіримо. Перевіримо. А, тепер перевіримо ей ві один, ві пі дев'ять, навіть є ей ві ес три, ми подивимось у наявності кодеків. А, слухайте, ну прикольно, Android чотирнадцять, ugoos ем дев'ять, LAN один гігабіт. Далі Bluetooth Remote, підтримка Samba сервера ен еф ес клієнтів і цих клієнтів. Ну і, звісно, суперюзер, і є навіть ugoos Remote Server. Ну це коли ви зі смартфону, я вже безліч разів робив це, огляд цих, цих моментів не хочу повторювати, тобто будемо з вами йти тестувати далі. По, по опису під цим відео посилання, промокодик під цим відео посилання, підписуйтесь, натискайте дзвоник, поїхали тестувати далі. Так, хлопці, дивіться, ugoos Launcher, ми відразу бачимо, є звичайний чистий Android Launcher. А, ну, чесно кажучи, він буде підхватувати будь-які додатки, які там підтримують вивід цих каналів рекомендацій. Ну, у нього є канал рекомендацій.
Є голосовий пошук U-Search, але це не сьогодні не про це. Це конкретно про новий процесор, про потужності і про те, що ми з вами отримали саме нового. І хочу почати саме з мультимедійних можливостей, те, що нас не дуже там хвилює, там ютубчик, який тут буде працювати, але з деякими прикольними нюансами. Якщо ми підемо, там, наприклад, у наш магічний ліс там, і почнемо програвати, він буде програватися повністю з H D R. Ну, ви зараз бачите вставочку. Давайте ми статистику для сисадмінів увімкнемо. Ось, будь ласка. Все красиво працює. ві пі дев'ять точка два. Ну, поверху ви бачите там ес ді ар, це просто, що ми йому емулювали телевізор, а на е, оригінальному телевізорі ми бачимо, що там є H D R повноцінний. Нуль дропів повністю, чотири ка. І це ще не все. Тут працює прискорення відео. Дивіться. Тобто, якщо ми можемо завдати швидкість там один і п'ять на несертифікованих ТВ-боксах, це нонсенс. Тобто UGOOS це змогли реалізувати. Навіть два, два ікс підтримує. Ну, там не дивіться на дропи, це нормально, бо він буде збрасувати дропи, які не входять у відео. Якщо там на прямій переглядати, то два ікс буде відмінно працювати. Тобто це підтримується, та ладно, слухайте, як це можливо. Давайте ми трохи його приведемо до, до тями. Давайте, звичайну швидкість, і почнемо з A V один тестування. Ще, ще одне тестування у A V один. Тут також перешкод нема. A V нуль один працює і у YouTube не підіймається у нас температура більше, ніж там п'ятдесят п'ять, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять градусів. Спокійно все відпрацьовує. Спокійно все відпрацьовує. По YouTube питань немає. Можемо по дабл доміку, по дабл тапу на домівочку просто-напросто визвати меню, яке можна закривати останні додатки. В нас є Miracast. Є Miracast, але він нас також не дуже цікавить. Нас цікавить більше складова того, що тут нового йде. чотири на шістдесят чотири, A M дев'ять, процесор на шістдесят чотири біта, повноцінна операційна система. І тут усі такі, та ладно, яким чином? Та нарешті вже Android чотирнадцять, чотири ядра Cortex A п'ятсот десять по два і чотири гігагерца, шістдесят чотири біт чисті, дисплей в нас Mali G триста десять, на мережі в нас, бачите, Connect тисяча двісті мегабіт, Wi-Fi шість, Android чотирнадцять і поїхали до кодеків. Тут саме цікаве. Давайте відразу A C три, ну це нас не дуже хвилює, нас хвилюють апаратні декодери AMLogic. Так, так, так. Поїхали. A V нуль один декодер є. Ну, M P E G два, M P E G один це таке. двісті шістдесят п'ять, A V S три є. A V S три є. А потім R M сорок декодер, це таке V C один, V P D, опа, V V C. V V C це двісті шістдесят шостий кодек. Та ладно.
Нарешті хтось його реалізував. Давайте відразу його перевіряти і будемо перевіряти, що там у нас ще є. А, давайте йдемо. У мене є тестовий ролик двісті шістдесят шість. Якщо є підтримка, це просто дуже-дуже прикольно. Так, є в мене V V C. А, давайте. Тут будемо відкривати за допомогою галереї. Мені потрібно, а, давайте двісті шістдесят шість. двісті шістдесят шість. Та ладно. Ну, звісно, я замазую, бо, чесно кажучи, є деякі моменти. Але двісті шістдесят шість. Ха. А, тобто, тут в нас виходить, що цей ті ві-бокс вийде. А, виробники плеєрів додадуть підтримку кодеку. Тобто, сам по собі кодек працюючий, я подивився, ті ві-бокс його підтримує. Блін, блін, клас. Це просто клас. А ну давайте подивимось. Так, підтримує він і N T F S диски, і екс фат диски. А давайте поїхали тестувати далі. Стосовно звука, давайте Dolby Digital Plus тестуємо. Він є. З'являється у нас Dolby Digital Plus, Dolby True H D з'являється. Він також є, це дуже добре. D T S H D Master Audio є, D T S Dolby Atmos є, підтверджую. L G New York чотири К, чотири, двісті шістдесят п'ятий кодек у високому бітрейті, будь ласка, в H D R спрацьовує бездоганно. Це дуже високий бітрейт, як і Sony, давайте, Sony, що ми там, V L Intongo, теж чотири К, все працює ідеально. З H D R десять. Тепер, давайте так, він же ж підтримує не тільки H D R десять, він підтримує ще H L G і навіть підтримує H D R десять плюс. Якщо ми підемо у параметри, параметри екрану, давайте вибір формату, показати формати H D R десять, H D R десять плюс, H L G. Ну, я вам зараз покажу. Я справа в тому, що можу зараз для ТВ-боксів, для ТВ-боксів підсовувати будь-який, будь-який формат, скажімо так, телевізорів. У мене є Доктор H D M I від H D Fury, я можу емулювати будь-який телевізор. Дивіться, я можу йому завдати і, і H D R десять плюс підтримку, і V R R, і все інше. До речі, V R R він також підтримує, а V R R Q M S, який там від сорока до ста двадцяти герц перемикає плавно автофреймрейт. Це також прикольно. І це, і це також тут є. Да ладно, слухайте. Ну, Dolby Vision немає, ми з вами це розуміємо. Тепер, якщо ми підемо у налаштування відеозображення і у додаткові налаштування, ми побачимо, що в нас є, в нас є е, фішки покращення е, зображення за допомогою Amlogic A I S R, тобто е, це штучно-інтелектуальний Super Resolution, це масштабування.
Дуже прикольно. І в нас це йде окремим блоком, ми заморочилися, протестували його. Ну що, бачимо зараз з вами семпл і відразу покажу, щоб ви розуміли. Він підхватує е, і поліпшує зображення. Оце в нас базове сімсот двадцять пі, це сімсот двадцять пі домальоване, це в нас чотири ка оригінальне. Я зараз вмикаю ось такий відео семпл. Давайте. Давайте, як ми бачимо, в нас зараз... Ану, давайте, давайте. Ну, ми бачимо, що чотириста вісімдесят пі, чотириста вісімдесят ей ай on, чотири ка ей ай off, тобто ми бачимо різницю. Я навіть трохи задрав налаштування для того, щоб <laughs> у самому боксі, щоб уж точно було видно, що воно працює, але воно перерисовується прям, знаєте, аж у очі кидається. Можливо, на маленьких телевізорах це буде якось жахливо виглядати. На великих більш-менш нормально, там плотність, там щільність пікселів дуже низька, тому буде більш-менш нормально. Слухайте, ну це працює. Зараз дочекаємось, ну давайте відразу на сімсот двадцять пі, і також ми бачимо конкретну різницю між семплами, тобто є домалювання, є до допрацювання штучним інтелектом, і у тисяча вісімдесят пі також ми це все бачимо. Тобто є різниця, він підхватує і чотириста вісімдесят пі, і тисяча вісімдесят пі. І що я робив саме? Тобто є в мене проєкт, де я можу взяти, наприклад, якесь, якийсь семпл і витягнути звідтіля кадр без обробки. Ось ми, ну, от ми взяли кадр. Давайте оновимо. Ось відкриємо його, наприклад, у програмі там Paint. Звичайний Paint, цього достатньо. І тут навіть е, таким оком неозброєним видно, наскільки воно все е, відрізняється. Так? Це і тисяча вісімдесят, воно навіть букви <laughs> домальовувало, до, більш різким зробило. А тут, звісно, оригінальна чотири ка якість, яку я знімав, ну, є як є. Але це, знаєте, про що? Це про те, що там, е, я, як оприділяти? Коли я знімав про ейч дев'яносто шість ем дев'ять ес, вони кричали, все там працює, там ем ем працює. А вони забувають, що телевізор також домальовує, і вони оцінюють кожен, кожен на своєму телевізорі, а ми оцінюємо на профрекордерах. Тобто, от, будь ласка, рекордер, який пише без постобробки, і ми бачимо в оригіналі ці, ці зображення. Тому, знаєте, що я вам скажу? Що, ну, потрібно трохи розуміти, про що йде мова. Тому, ну, ладно, коротше, поїхали далі. Побачили? Побачили. Працює. Добре. Також є усі типи автофреймрейту. Усе, що вам заманеться. І звичайний з перемиканням у чорне, і а, ві ар ар кю ем ес, І ей еф ар кальк є, і що у нас тут є? Все, що їм заманеться. Я вже безліч разів робив огляд на Ugoos, і по кнопці, і безумовне перемикання навіть у звичайному YouTube можливе перемикання автофреймрейту. Тобто у Ugoos це реалізована сама повна реалізація саме автофреймрейту. На будь-який додаток ви можете відокремлювати клас. При тому, що в нас є, давайте так, я вам покажу зараз, джерело вхідного пристрою, це в нас ейч ді ем ай цик розширений, де ви можете керувати і, і додатковими пристроями через ейч ді ем ай цик, враховуючи те, що у нас тут ще й додаткова інфрачервона опція, ми, це, ми все це знаємо. Е, тепер в нас є керування ю ес бі, де ми можемо завдати швидкість ю ес бі-порту до ультраспіду, керування мікрофонами, камерами, і є навіть ремапер, кнопковий менеджер, можете ремапінг робити як захочете. А на кнопку меню можна, до речі, до чотирьох окремих дій поставити, наприклад, одиночне натискання, і тут же і ей еф ар, і режим сну, і вимкнути пристрій, і звіт про помилку. Коротше, там, от я, от я поставив, зараз в мене скріншоти робить. Па-бам! Скріншотик. Так, можна це все також кастомізувати. А тепер панелі інтерфейс. Дуже класна річ, фірмова фішка від UGOOS, системні панелі. В мене тут, бачите, є і верхня панель, я тут навмикав їх, чесно кажучи, дуже-дуже багато. Вікно недавніх додатків, е, інформаційна панелька, в нас можна поставити різноманітні моменти, головний екран і програми голосового введення. Можете обрати U-Search чи від Google через Katniss. Вот. Стосовно живлення також є керування додаткове. Є суперкористувач, тобто є root права через Magisk, є Magisk в нас. І все це дійсно працює. Є автостарт, до речі, я забув вам показати. Є у менюшці ось такий прикол, є автостарт аплікації, є навіть батьківський контроль на цьому UGOOS лончері. Так, там можна, можна заблокувати за паролем окремі додатки, можна заблокувати окремі ці канали рекомендацій, це таке ж працює. Тобто, якщо у вас буде більше додатків, які показують рекомендації, вони сюди будуть виводитись. Відразу кажу, я просто, ну, не можу показати усі додатки, бо зараз YouTube е, трохи свариться, ну не трохи навіть, може заблокувати відео, не хочу про це говорити, бо, ну, показую, як я, але UGOOS Launcher — це дуже прикольна річ, вона може виглядати дуже красиво. Є погода навіть, бачите, вверху в мене стоїть. І тепер стосовно нагріву. Ми зараз стартуємо тротлінг-тест. Давайте стартуємо і повернемось через секунду.
Як ви бачите, зелений графік, максимальна температура сімдесят граф-, сімдесят градусів. Жодного разу нічого не впало, ніякої частоти, нічого. По тротлінг-тесту він ідеальний, нічого не гріється і все працює класно. А по AnTuTu двісті шістдесят три тисячі шістсот двадцять чотири бали. І, ну, є як є, можете заморочитись, спробувати PlayStation два емулятори, але, ну, замало балів для емуляторів, для, саме для PlayStation два, хоча вони тут підуть. Ну, як будуть працювати, то вже таке, така річ. Е, але пограти тут дійсно можна, но ми до цього ще повернемось. Ефірні канали, будь ласка, з, з мо-, з моментальним перемиканням, будь-які українські а, сервіси тут також будуть працювати. Дивіться, дивіться, як, як швидко це все перемикається. Дивіться. А, Світ ТВ, Мегого, інші сервіси, вони також будуть ідеально перемикатись, ідеально працювати. І якщо ви не знаєте, де взяти їх за дуже дешевою ціною, дуже дешево, офіційні. Ось тут зіскануйте ку ар-кодик чи у опису під цим відео є посилання на е, акційну пропозицію для вас. Просто дізнайтесь, скільки це коштує. Стосовно мережевих модулів, можу показати вам деякі прикольні моменти. Wi-Fi п'ять гігагерц. Ну, максимально в мене було шістсот п'ятдесят на сімсот, і це просто прикольно. п'ять гігагерц відпрацьовує ідеально. два і чотири гігагерца, більше ста п'ятдесяти мегабіт стабільно. І в нас чистий LAN G сорок п'ять на тисячу мегабіт. До мережевих модулів не те, що питань немає, вони працюють практично ідеально. Ну і, звісно, давайте спробуємо зіграти у щось. Я ж повинен вам показати, що тут щось працює, там танчики, наприклад. Знаєте, що мені подобається? До речі, тут є медіа... А, знаєте, що я вам забув показати? Зараз я вам покажу. Справа у тому, що у таких ТВ-боксах, ми ж усі знаємо, так, як це працює. Справа у тому, що тут є не просто, наприклад, робота з пам'яттю і сховищем, тут є Samba сервер, тобто ви можете зробити на цьому ті ві-боксі сервер і е, отримувати доступ до жорсткого диску чи ес ес ді, під'єднаного до нього, і закидувати туди напряму, напряму фільми чи там файли, давайте скажемо, не фільми, а файли, відеофайли. А також є ен еф ес-клієнт, якщо у вас є ен ей ес-сервер, ви можете до нього під'єднуватися, під'єднуватись через ен еф ес. Є сі ай еф клієнт, це під'єднання до розшарених мережевих дисків на Вінді. Це під'єднання до, наприклад, тих самих ен ей ес-серверів. Це також дійсно класно працює. Ну і, звісно, тестуємо іграшки. <laughs> Цей ті ві-бокс не забанений у танках. Поки що. Я не обіцяю, що його не забанять далі. А, але так, танчики є.
Спокійно, на середніх налаштуваннях. Грається не бігом. <laughs> Ха-ха-ха, я вам серйозно кажу. Серйозно кажу, можна грати спокійнесенько з геймпадиком Т чотири Pro від GameSir. Це просто топчик для таких справ. Я вже багато років користуюся ось таким, таким красенням. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, це я тут за-, за-, затеревенив з вами, твою ж наліво. А ну стій, стій, ну зараз папку зілють. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, ото ви винні, я вам кажу. Все, якщо що, хлопці, ті, хто зі мною грають, вибачте мені, це от е, Вася із Житомира, це саме ти винен. Все, ми, ми знайшли винного. Давай. Є. <laughs> Василь, Василь, я на тебе розраховував, а ти. Все, прикалапуцали мене. А, щось, щось, щось не хоче він. Е, гуслю збили. А ну стій. Є. Та, Василь, ладно, ти вже вибачений. Ми, ми злили танк. Так, є. Слухайте, а працює? Працює просадка F P S на середніх налаштуваннях, на середніх налаштуваннях до тридцяти F P S, від тридцяти до шістдесяти стабільно тримає. А, давайте, знаєте, ще, от ще одну гру якусь спробую. М, знаєте, яку? Ну, паб тут навіть не розраховуйте на комфортну гру. Shadowguns Legends. Так, так, так. Ну, Shadowguns Legends, ви розумієте, що це дуже потужна іграшка. І навіть не самі там потужні план-, навіть самі потужні планшети там на максималках будуть, е, трохи гальмувати. Ми тому тут граємо на низьких налаштуваннях, ну, автоматичні, на тридцять F P S. Він сам там виставить усі, е, ці моменти. А ну, давай. Давай, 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 давай. Yes. Пішли. А ну, змінимо зараз. Е, а ну, йди сюди. Тут, тут одне зараз чудо вилізе. Ми зараз його прикалапуцаємо. А ну, йди сюди. А ну. Пуфу! Є! <laughs> На добраніч, діти. Так, поїхали далі. Комфортно, комфортно. шістдесят чотири біта. Спокійнесенько працює. Ну, давай, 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 поїхали вже, нетерплячка. Слухайте, ну, давайте я вам скажу, от поки ми тут, е, граємось, е, усі нестандартні види перегляду контенту на цьому ті ві-боксі працюють без обмежень, повністю без якихось компромісів. А, це якщо ви розумієте, про що я саме кажу. А, можна грати, можна дивитись будь-який контент. Так, Dolby Vision нема, але це не сертифіковані ті ві-бокси. Ми розуміємо саме для чого, для чого такі ті ві-бокси створюються, так? Е, наявність двісті шістдесят шостого кодеку A V один, двісті шістдесят п'ятого, A V S три, все працюючого. Це просто ідеально. Та йдіть ви вже, блін, далеко і не трогайте мене, не чіпайте. Давайте, все, я готовий пройти та зробити випуск. Висновки, боже. У якості висновків скажу, це дуже крутелезний ті ві-бокс, мені сподобався, е, я його дуже рекомендую. Так, він буде ще розвиватись, він буде, е, розгортатись, скажімо так, але Зробили річ. Отака штукенція. З вами був Бабл на каналі TechnoZone Україна. На все добре.